Так, банда, ще одне цікаве відео. Крім того, що на наших акумуляторах ви можете їздити на своєму електроскутері, ще можу вам запропонувати, зараз має доїжджати нова партія, ось такі інвертори до наших акумуляторів. Зараз Ігорко вам покаже, як це працює. Ми вам даємо перехідник, тут буде антиспалах, спеціальна така штука, ну, може бути і XT-шка, неважливо. Підключаєте 72 вольти, наприклад, інвертор. Цей акумулятор має 72 на 63, не пам'ятаю, скільки кіловат, трохи має. До кінця
Зараз він трошки пцесь.
показує.
70, 220.
70 – це заряд акумулятора, 220 – що він видає.
Раз, болгарочка.
Включили. І чітко, класно працює. Хату, скажи мені, якщо в квартиру заживити.
Так і Тоже підійде.
Вилка-вилка, відключив вхідний автомат, так?
Вилка, вилка. Так, сюди вставляється вилка, з другої сторони теж вилка, щоб в розетку підключити, але перед тим як підключати, ввідний автомат, той, що йде від мережі з міста, відключаєте. Підключаєте потім сюди вилочку, вилочку в розетку, і в хаті є світло.
А яка кіловатність його, скажи?
Він має 200, 2400 Вт до 5500.
5,5. Ну, коротше, 2,4 кВт до 5,5 кВт. Ну, плюс-мінус.
Ще чистих 3,5 кВт буде тримати.
3,5 кВт.
5,5 то в піку буде. Він може витримати, якщо там якийсь скачок буде.
О, та, 3, 3,5 легко. І підключається, в принципі, до будь-якого акумулятора. Ну, помнож 72 на 63. Маєш телефон, скільки тут є кіловат? Ну, менше з тим. Давай покажемо на цьому. 72 вольта, 117 ампер годин. На такому скутер проїжджає до 250 кілометрів, а тут, якщо я не помиляюсь, є 9 з чим-то кіловат. Ви можете собі замовити на скутер ось таку збірку 72 вольта 37 ампер, можна 63 ампера, 70 ампер, 117, 150. І від того буде залежати кіловатність, запас ходу вашого електроскутера. І ще, якщо є потреба, можна буде, в нас скоро мають там буквально до тижня часу знову приїжджати такі інвертори. Багато хто вже їх проплатив, чекає. І ви також можете собі їх замовити. Перехідник, кабель, все повністю йде в комплекті. Можна навіть живитися зразу зі скутера. Там є спеціальна така фішка, в скутер вставляєте і буде подавати теж 220. Все. Всім гарного дня. Тому кому цікаві хороші акумулятори з гарантією 12 місяців від компанії Voltmoto, підписуйтесь на наш TikTok. І також у нас багато класної з гарантією електричної техніки скутерів. А, ще от ще така штучка йде. Вставляєте в гніздо скутера напряму і теж можна зробити 220 вольт.
Напряму.
Всім гарного вечора.